Іноді улюблений вірш може відкрити очі на твою роздовбану країну. Навіть якщо вірш цей американський, а твоя батьківщина називається Україною і водночас нею не є. Зрештою, саме за це вірші й стають улюбленими. Отож, спати з жінками. Якщо колись комусь із журналістів спаде на думку запитати мене не про творчі плани чи про те, що мене надихає, або навіть не про політику чи улюблених письменників, а, наприклад, про вірш, який я найчастіше перечитую і вважаю ідеальним, то я відповім, не вагаючись, спати з жінками. Ось його початок. Карузо, голос, Неаполь спить із жінками, жінки сплять у пітьмі, голоси, музика, Помпеї, руїни, Помпеї сплять із жінками, чоловіки з жінками, жінки з жінками, вівці з жінками, все на світі спить із жінками. Сторож просить у тебе вогню, жінки поснули, ти й сам заснув, усе, що південніше від Неаполя, поснуло і спить із жінками, спати з жінками, як у віршах Пасколі, спати з жінками, як у дощі, у снігу, спати з жінками при світлі зірок, так ніби янголи, спати у потязі, в зоряній піні, спати з ними, з жінками. І так шість сторінок. Цей вірш мій улюблений у всіх сенсах, від назви починаючи, кожним словом продовжуючи, перекладачем закінчуючи. Переклав його для своєї антології бітниківської поезії «День смерті пані День» Юрій Андрухович. Книжка ця вийшла дві тисячі шостого року і надовго стала моєю настільною, але ще й, так би мовити, наручною і рюкзачною. Я носив її з собою всюди, як талісман, і за кожної, навіть найгіршої нагоди читав цей вірш, неабияк втомивши ним своїх приятелів. І дослівно дістав ним усіх. Найближчі мої друзі чули його сотні разів, а випадкові попутники, клерки в бюрократичних віконечках і сусіди в чергах хоча б раз, але від початку і до кінця. Написав цей вірш американський поет Кеннет Кок. Навряд чи він припускав, що десь далеко за океаном одного разу молодий поет сприйме його слова як певного роду просвітлення. А справа в тім, що потяг Київ-Ужгород виїжджає зі столиці ввечері, на кінцеву ж закарпатську станцію прибуває перед обідом. І якщо хочеш підсісти на цей найпоїздатіший транспорт у Львові, то робиш це десь між третьою і четвертою ночі. До слова, недарма Стівен Кінг у половині своїх жахів дію розгортає якраз у цей час. Бо сонливість тоді найміцніша, людина найбеззахисніша. Отож, після виступу у Львові і добрячого постлітературного обговорення, приблизно між третьою і четвертою ранку, я відчинив двері свого купе в ужгородському потязі. На трьох полицях, чудова совєтська назва для місця сну, чи не так? Спали жінки. На правій горішній моє місце. Захмелілий, чи то від львівського хмелю, чи то від поетичності ситуації, я романтично пробурмотів. Спати з жінками. Це прозвучало доречно, бо ситуація була більш ніж поетичною, може навіть трохи еротичною. Провідник так накочегарив у вагоні, що поснулі жінки порозкривалися, оголюючи хто ніжку, хто плече, хто шию. Намагаючись їх не розбудити світлом з коридору, я стрімко увійшов до купе і зачинив двері, одразу ж опинившись у потойбічній темряві. Кеннет Кок, мабуть, перевернувся в своїй американській могилі, коли ще один рядок збувся у забутій Богом країні посеред Європи.
Залізаючи на свою піднебесну нічліжку, я ненароком зачепив якусь валізку чи скриньку та впала, дзенькнувши, немов музичний інструмент, а жінки луною за нею видихнули і перевернулися на протилежний бік, музично охкаючи й немов аж постогнуючи. Американський поет і цьому мав пояснення. З невизнаних точок зору, спати з цілим ансамблем співучих жінок, заснути і спати з ними. На химерній межі між дрімотою і сном промайнули перед моїми очима студентські роки, коли я збуджено уявляв, як же це спати з цілим ансамблем співучих жінок, з цілим симфонічним оркестром. А тепер я засинав і спав з ними. У потязі, який рухався на захід моєї країни, такої безмежної і соборної, що для пересування нею потяги мають бути винятково спальними, такої соборної і совєтської, що плювати хтось хотів на приватність, особистий простір чи нюанси чоловічо-жіночого спільного перебування. А як же? Бо всі ми тут не жінки і не чоловіки, ми громадяни. Бо ідеальним образом нашої країни є її ж залізниця, в поїздах якої буває холодно чи спекотно, але ніколи не буває комфортно. Бо ціла країна, як і потяг, в якому я їду, нагадує велику неприбрану комуналку, в якій доводиться жити, перевдягатися, засинати і спати разом, незалежно від статі й глибини знайомства. Заколисаний музикою вірша й коліс поїзда, я падав у сон разом із жінками у богом забутій країні в центрі Європи. Хоча ні, може, це відбувалося у вірші Кеннета Кока. Це був... Дякую.